Від моїх земляків села Удинівці, Беремівці, Каберівці, Кудобинці Зборівського району ще й вчора і сьогодні, що від партії регіонів поступають пропозиції віддати свій голос виборцям за 150 гривень. Таких інформацій до мене поступало декілька. Я конкретні приклади дам в прокуратуру. На прокуратуру.
Тобто ви готуєте звернення або вже зробили?
Так.
Ще не зробили.
Ще не зробив, буду робити звернення в прокуратуру.
Добре, дякую. Давайте.
Так вже склалося, що десь наші прес-клуби, коли ми говоримо, більше стосуються міста Тернополя, тому що немає обласних виборів і практично про вибори до районних рад цим виборам приділяється дуже мало уваги. Я так само ще сьогодні мав змогу бути в районах. Фактично те, що я говорив на першому прес-клубі, воно підтверджується вчергове і воно, скажімо так, оскільки завершується вже час голосування, ще не буває додаткових форм. Це і Гусятинський район, коли обдзвонюють директори шкіл своїх викладачів і кажуть, що ви будете звільнені, якщо на виборчій дільниці не буде певної кількості букви О. Чи так само, як є, скажімо, в Зборівському районі, коли працівники соціальної сфери наполегливо переконують голосувати за партію влади, партію регіонів, тих людей, які голосують на дому. І тільки наявність спостерігачів і наших спостерігачів, і інших політичних сил дає можливість хоча б тим людям робити свідомий вибір, а не там, де їй показують пальцем, де вона має голосувати. І виборчий процес, якщо ми говоримо про якісь речі технічні, так, вони в значній мірі десь дотримані, які стосуються організації процесу. Але насправді волевиявлення, яке ми будемо мати на